Вітаю! З останніми армійськими новинами тижня програма «Військова рада». Не перемикайте. На сході держави під постійними обстрілами позиції українських військових та населені пункти. Серед найгарячіших точок цього тижня і Дебальцеве. Звідти репортаж нашого кореспондента Данила Іщенка.
Терористи продовжують гатити по Дебальцевому та його околицях із градів та артилерії. Наші військові відкривають вогонь у відповідь, аби бойовики припинили обстріли житлових кварталів.
Незважаючи на шалений тиск російських агресорів, українські воїни не збираються покидати Дебальцевський напрямок. Кожного дня тут лунають вибухи та ллється кров простих мирних громадян.
Через складну ситуацію в місті організована евакуація мирних мешканців. Проте не всі залишають свої домівки. Ці люди змушені переховуватись у підвалах. Продукти харчування їм доправляють безпосередньо до сховищ.
Сегодня заходили автобусы, попали под град. Сами водители, это, это в большей степени они герои, потому что мы-то здесь, во всяком случае, в броне и выполняем свою работу, а они по зову своего сердца и по зову долга садятся за эти автобусы и едут сюда. В каждую минуту они могут умереть.
З Дебальцевого уже вдалося евакуювати близько двох з половиною тисяч людей. Біженців перевозять до найближчих безпечних міст, таких як Артемівськ, Святогірськ або Слов'янськ. Ось цей чоловік проводжає своїх дружину та сестру. Сам змушений залишитись, адже доглядає за хворою матір'ю. Що чекає на його сім'ю на новому місці, він і гадки не має.
Скажите, а те, кто едут, они знают, куда они едут, что их ждет?
Вообще никто, никто ничего не знает. Едут так, наобум просто выезжают ребята.
В Артемовск?
Да, люди выезжают везде. Ну, а что? Сейчас в подвалах холодно, во все, везде холодно, люди замерзают.
Снаряди доволі часто лягають поряд із автобусами, якими вивозять біженців. Щоб убезпечити людей, уряд вже виділив два броньованих крази, а голова О Б С Є закликав припинити бої хоча б на три дні, аби мирні мешканці змогли залишити Дебальцеве.
Днями на передову вирушать бронемашини-трансформери. Виготовлено їх на одному із заводів Сумщини. Про унікальний транспорт у наступному сюжеті.
Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова Долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають Б Р Д М від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустим, у е, ближче до окопів, то вона складується, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати в кущі там і так далі ховатися.
Два тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям АТО. Хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких вже відправили на передову.
Буржуйки з кожним ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат із, е, з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну.
Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення.
Ми вам дуже дякую, дякую всім хлопцям, які
А хлопцям, а хлопцям на передову новий прибор нічного бачення. Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
Да, да, це обов'язково.
Доправлять допомогу нашим захисникам місцеві волонтери. Вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону.
Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя, Кримське, двадцять дев'ятий блокпост, дуже-дуже вдячні колективу і висловили свої, свою і радість, і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили.
Мобілізація в Україні триває. За інформацією Міноборони, нинішній етап відбувається більш організовано, ніж три попередніх. Далі ми покажемо, як цей процес налагоджено на Львівщині.
Перші мобілізовані в рамках четвертої хвилі цими днями прибувають для проходження підготовки на Львівщину. Прийом команд з усієї України вже розпочався у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Яворівщині. Перший день від мобілізованих військовиків розпочинається з ретельної перевірки документів та особових справ. Після цієї процедури кожен, хто прибув, отримує речове майно. В речовому мішку військова форма нового зразка та усе, що необхідно для життя в польових умовах. Група за групою на речовому складі примірює військове обмундирування.
Приехали сегодня утром. Встречу организовали, вот видите, форму уже переодели. Форма интересная, симпатичная. Я получил теплые штаны, бушлат и вещмешок, в котором есть и нательное белье, и мыло, и, в общем, Котелок, офицерская сумка.
Одразу ж після отримання однострою військові стають на грошове забезпечення. Банківські картки оформлюють одразу ж на полігоні. Керівництво навчального центру та академії заздалегідь підготували і помешкання для мобілізованих. Для сержантського і рядового складу обладнали зручне наметове містечко. Офіцери мешкатимуть у казармах-гуртожитках.
Казарма как казарма. Кто служил, тот знает, что такое казарма. В принципе, все есть. То, что надо солдату, все есть. Можно было даже из дому ничего не брать, ехать с пустыми руками. Все выдали, на- начиная от нижнего белья, средства личной гигиены. Ну, полностью все.
З першого ж дня для відмобілізованих розпочалися заняття. Поки що військові пригадують основні знання з будови та обслуговування стрілецької зброї. Кажуть, багато часу оновити такі знання їм не потрібно.
Оцього, як ми швидше вспомнимо всі навики, буде залежати наше життя. Ось і все. Нам тільки побистріше треба вспоминати. Тренування, тренування, одне раз тренування, все. Менше теорії, більше практики, як кажуть. І хай нас бояться, ми не будемо боятися нікого.
Розпочалися тренування і на ділянках полігону. Тут військові готуються до виконання стрільб із автоматичної зброї та ручних гранатометів, освоюють основи тактики ведення бою.
Собралися такі люди, що розуміють, що таке в країні робиться, де кожен переживає і за сім'ю, і знає те, що треба робити тут.
У вас велика сім'я?
Сім дітей, п'ятеро малолетніх, двоє вже взрослих. Всі йдуть, що діти, що малі, малі, що старі, всі йдуть. Надо, значить надо.
До слова, навчатимуть особовий склад викладачі, які самі брали участь в антитерористичній операції та зможуть ефективно навчити новим прийомам та методам ведення бойових дій.
Протягом півроку відправляли більш ніж сто науково-педагогічних працівників, викладачів і сержантів-інструкторів в зону проведення антитерористичної операції. Тобто вони вже мають що сказати, мають досвід, яким можна буде поділитися.
Тими, хто сьогодні прибув на навчальний центр для проходження підготовки, викладачі насправді задоволені.
Четверта хвиля мобілізації набагато серйозніші люди, набагато менше тих, які відносяться, скажімо так, халатно до виконання своїх обов'язків. Тобто набагато краща хвиля. Набагато. Люди старші, люди досвідченіші.
Майже місяць солдати та офіцери на полігоні поглиблюватимуть вже набуті та отримуватимуть нові військові знання. Нудьгувати їм не доведеться, адже курс підготовки буде насичений та інтенсивний.
Основа цього курсу – це вісімдесят відсотків практичних занять.
Впродовж тренувань офіцери і сержанти також набуватимуть навичок лідерства, навчаться надавати психологічну допомогу в кризових ситуаціях. Тож після закінчення підготовки до підрозділів українського війська надійдуть підготовлені, вмотивовані бійці та грамотні командири.
Про те, що процес мобілізації відбувається успішно, свідчить і активізація пропаганди з боку Російської Федерації. В хід ідуть сфальсифікована інформація та відверта брехня, а також заяви псевдопатріотів України. Більше знає Олександр Тереверко.
Останніми днями увага української спільноти прикута не лише до бойових дій на сході країни, а й до розгорнутої боротьби за і проти четвертої хвилі мобілізації, яка розпочалася двадцятого січня. Інформаційний простір буквально заполонили без перебільшення диверсійні вкидання кремлівської пропаганди. І, схоже, на медійному фронті боротьба очікується не менш запеклою. Інформаційні диверсії путінської Росії проти чергової хвилі часткової мобілізації в Україні розпочались задовго до виходу указу президента держави. Відключення від ефіру російських телеканалів в Україні змусило Москву вдатися до щільних інтернет-атак. Добре обкатана ольгінськими тролями та ботами методика вкидання в соціальні мережі ідеї міфічної Новоросії запрацювала цього разу в пропагандистських інтернет-проектах «Мобілізація вбиває», де нібито українці роблять помилки у власних прізвищах, «Антивійна», «Антимобілізація» та в багатьох інших.
Ще перед тим, як ми почали готувати нову хвилю мобілізації, то були прогнозовані оцінки про те, що Російська Федерація буде діяти так, аби цю мобілізацію зірвати. Протидія йде за інформаційним напрямком, економічним, політичним, дипломатичним і, власне, військовим.
Вуха російських спецслужб та кремлівських пропагандистів в інтернет-проектах стирчать занадто відверто. Проте це їм не заважає так само відверто брехати про свою непричетність до цих ресурсів.
Ми чітко відслідковували, звідки, з яких ресурсів був, був закид. Фізично він знаходився на території Росії. Були залучені ті ресурси, які, скажімо так, асоціюються з проєктом «Руська весна» там і, і схожі проєкти.
Одна із складових російської пропагандистської атаки щодо зриву мобілізації – це дискредитація української армії та її керівництва, організація роботи псевдоагітаторів, які намагаються залучити до акцій непокори або блокування військових частин родичів загиблих в АТО військовослужбовців.
Жінки, матері загиблих, учасників АТО, учасників бойових дій, військовозобов'язаних, матері, вони були очолені відповідними особами, які проводили акції щодо перешкоджання руху колон військовозобов'язаних з військових комісаріатів до військових частин, блокування роботи військових комісаріатів.
Кремлівські стратеги розраховували дуже швидко захопити територію Донецького аеропорту, аби продемонструвати неспроможність українських воїнів захищати свою землю. Для цього російсько-терористичні загони були забезпечені новими зразками озброєння та техніки і насичені найманцями з Росії. Однак мужність, відвага та героїзм українських кіборгів, які обороняли летовище двісті сорок дві доби, краще за будь-яку пропаганду зіграли на користь України.
Спроба ж бойовиків за допомогою співробітників Ф С Б з мікрофонами Life News в руках залякати український народ цинічним парадом полонених кіборгів, фотографії з понівеченими тілами оборонців аеропорту нічого, крім лютої ненависті до ворога, в українців не викликала.
Ні клочка землі нашої української ніхто не віддає, ніхто нікуди не відійде і не збирається відходити. Вам гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні!
Паралельно з іншими антимобілізаційними заходами Кремль веде пошук противників як самої мобілізації,
Не хочу, во-первых, чтобы меня забрали в армию украинские силовики.
так і незадоволених рішеннями української влади щодо проведення АТО.
Главными лозунгами нашего движения являются «Стоп война», «Стоп мобилизация».
Такі псевдопатріоти – бажані гості на пропагандистських шоу російських телеканалів. Відомий журналіст Руслан Коцаба не хоче Сирії в Україні,
Я не хочу, щоб з моєї держави зробили Сирію.
але й не хоче боронити Україну від ворога.
Я відмовляюся від мобілізації.
Традиційним для кремлівської пропаганди є створення різноманітних фейків з псевдопризовниками та їхнім нібито небажанням брати участь в громадянській війні, як вони називають АТО. А Микита Берлізов, який нібито втік від мобілізації в Росію, взагалі виявився мешканцем Череповця Вологодської області. Дивно, але чомусь всі сили російських інтернет-ресурсів спрямовані на залякування українців і зовсім не намагаються впливати на так званих добровольців із російської глибинки, які вже становлять понад сімдесят п'ять відсотків бандформувань на Донбасі.
Того, что на юго-востоке воюют добровольцы из России, командование ополчения никогда и не скрывало.
Смоленські, пітерські або уральські найманці починають тверезіти лише коли потрапляють до полону.
Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели российские СМИ, то, что там показывают неправду.
Нарешті, нещодавно до антимобілізаційної кампанії приєднався і сам Путін.
Многие люди уклоняются уже от мобилизации, стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время. И правильно делают, потому что э, их просто толкают туда, как пушечное мясо под пули. А, но у нас там проблема, в соответствии с новым законом, мы, э, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более тридцати суток. Они возвращаются, их ЦАП, и опять туда, значит, под пули посылают. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что. В рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий Лиц, прежде всего, призывного возраста.
Федеральна міграційна служба країни-агресора досить швидко відреагувала на слова боса Кремля і збільшила термін перебування в Росії тих, хто ухиляється від мобілізації в Україні, до дев'яноста діб. Сподіваючись, що на запрошення відкосити відгукнуться майже всі українці, російський президент вдався навіть до створення власного фейку.
По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
Ця теза пішла на заміну, якщо пам'ятаєте, раніше були оці фашисти, бандерівці, і це достатньо тісно втовкмачувалося в голови е, жителів Східної е, України, і всі шукали, прийдуть зараз бандерівці, правий сектор буде всіх різати. Зараз ця теза не працює, і тепер вже почалися інші варіанти з пошуком так званого е, натовського легіону, аби е, створити підстави, що начебто руський мір воює за дійсно там національно-російські інтереси.
За допомогою спаму мешканцям східних та південних областей країни почали надходити запрошення на мітинги проти мобілізації.
Чи налякали кремлівські пропагандисти своїми страшилками українців? Про це ми дізнавалися на Київському обласному збірному пункті, куди прибули мобілізовані.
В приміщеннях пункту все відбувалось за планом. Працювала мандатна група, військово-лікарська комісія ретельно перевіряла стан здоров'я військовозобов'язаних.
Зараз, за даними обстеження, категорія здоров'я, в общем-то, більше, ніж були попередні мобілізації. Сьогодні були два військовозобов'язані, які не згодні були з рішенням в районі. Там винесли рішення непридатні до військової служби. Наша комісія розглянула, одному і другому винесла рішення придатне до військової служби.
Про бажання служити ми почули від самих військовозобов'язаних, які після оформлення всіх документів очікували від'їзду до навчального центру.
Я не вірю в жодну пропаганду, ні в російську, ні в українську пропаганду. То, що розказують, все одне, то, що я переживаю за свою дитину. Хто, крім мене, з- защитить мою дитину? Якщо не моя дитина, може б ще щось подумав, але фактом, що хто крім нас, українців, я, па- ну, я не скажу, що там сильно патріот України, але якби я родився тут в Україні і е, буду захищати цю родину. І буду все до останнього.
Может быть, я м, не самый храбрый, не самый оптимист, но то, что произошло, меня возмущает, и я готов за это брать оружие в руки.
Посмотреть ролики на ютубе, там очень много рассказывают страшных вещей, там просто, допустим, которые люди бросаются в панику. Вот. Хотя, в принципе, бояться нечего, надо идти.
Я навідник-кулеметник повітряно-десантних військ. Проходив строкову службу В Д В у взводі вогневої підтримки. Тому я вважаю, що я зможу надати допомогу всім тим хлопцям, які зараз на передовій знаходяться.
Хлопці морально стійкі, патріотично налаштовані і, в принципі, готові їхати на схід нашої держави в АТО, захищати її недоторканність, територіальну цілісність і захищати свою батьківщину в цілому.
Уже наступного дня мобілізованих з Київщини та інших регіонів України зустріли в навчальному центрі, де вони півтора місяця проходитимуть інтенсивну підготовку з військових дисциплін. Першого ж дня військовозобов'язані отримали форму, документи на грошове забезпечення та долучилися до занять з бойової підготовки.
Ми не схильні до того, аби ідеалізувати ситуацію, що склалася навколо четвертої хвилі часткової мобілізації. Протидія агресора дуже потужна. Використовуються цинічні методи та механізми зриву мобілізаційного розгортання. Проте кремлівська пропаганда, хоче вона того чи ні, працює і на патріотизм українців, які розуміють, що мобілізація вкрай потрібна, аби захистити державу, зберегти її цілісність і незалежність.
Днями до Чернігівського військового шпиталю привезли сорок трьох поранених бійців, які потрапили під обстріл ворожої артилерії на околицях Дебальцевого. Відвідали армійців і наші кореспонденти. Поранені, втомлені, але незламні. Бійці тринадцятого та двадцять п'ятого мотопіхотних батальйонів повернулися після наступу бойовиків на так звану Дебальцевську дугу. Їхні товариші й зараз тримають оборону поблизу Вуглегірська. А ці чоловіки в жорстоких боях на передовій Донбасу потрапили під вогонь ворожої артилерії. Майже півсотні бійців отримали поранення різного ступеня тяжкості і нині проходять лікування у Чернігівському військовому госпіталі.
Шло наступление, это двадцать девятого числа шло наступление. Получается, с семи часов утра. Мы все были на боевых позициях и начали нас обстрел смертью. Там держались два с половиной дня. Кто раньше уехал, то позже госпиталя сразу эвакуировали.
Ну, хочу сказати, хлопці там бойові, відступати ніхто не буде, будуть всі стояти до останнього.
Українських захисників перевезли сюди з Харкова, де їм надали першу невідкладну допомогу. Чернігівські військові лікарі ретельно обстежують бійців, проводять необхідні хірургічні втручання та медичні процедури.
Як завжди, це осколкові переломи, осколкові поранення м'яких тканин, плюс супроводжують ці черепно-мозкові травми, струс головного мозку, контузії різного виду.
У госпіталі бійці забезпечені п'ятиразовим харчуванням, ліками та всім необхідним для повноцінного одужання. Провідують воїнів і представники громадських організацій та чернігівські волонтери. Хлопці кажуть, з такою підтримкою швидко стануть на ноги і нарешті поїдуть до своїх родин. У Чорному морі відбулось навчання вітчизняних військово-морських сил. Після перебазування кораблів з анексованого Криму до Одеси – це перший масштабний захід бойової підготовки військових моряків. Про сценарій тренування і його особливості дивіться далі.
Військово-морські сили України провели командно-штабне навчання. Протягом двох днів у морі підрозділи відпрацьовували боротьбу за живучість, елементи маневрування протидиверсійної та протиповітряної оборони. У ролі порушника повітряних кордонів України був екіпаж літака Ан двадцять шість десятої морської авіаційної бригади. Враховуючи події на сході України, сценарії навчання розробили таким чином, щоб відпрацювати дії екіпажів на випадок збройної агресії з моря.
Було поставлено завдання екіпажам кораблів відпрацювати дії по мінним постановкам, по боротьбі з раптово виявленими плаваючими мінами, а також дії про проти підводно-диверсійній обороні на незахищеному рейді, та також в пункті базування.
За легендою навчання, на судні виникла пожежа, тож моряки боролися за живучість корабля. Завдяки згуртованості екіпажу полум'я вдалося швидко загасити.
Це, ну, складно дуже. В костюму цьому майже нічого не бачиш. Особливо, якщо дим, тем, темно, з ліхтариками йдеш, розгублений, мабуть. Але повинно, ми повинні знати корабель, щоб орієнтуватися в ньому.
Велику увагу екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» приділив виконанню артилерійських стрільб.
Була поставлена задача вразити ціль. Це вже мої другі артилерійські стрільби. Вразив ціль.
Ці маневри стали одним із наймасштабніших заходів бойової підготовки після передислокації підрозділів Військово-морських сил України з анексованого Криму. І моряки сподіваються, що братимуть участь в таких тренуваннях якомога частіше. На Одещині триває польовий вихід курсантів-випускників, які вже за три тижні отримують лейтенантські погони. Деталі у наступному сюжеті.
Курсанти-випускники Одеського військового вишу пройшли двотижневу бойову підготовку на полігоні. Навантаження вдвічі більше, ніж у минулі роки. Події на сході країни внесли корективи і в навчальні плани.
Особовий склад у нас готовий, тому що вже наперед те, що аеромобільні війська, високомобільно-десантні війська, вони вже сформовані таким чином, що всі задачі повинні вирішуватись. Тобто моральний дух випускників наш високий. Знання також, я думаю, що практична складова на протязі навчання військової академії ми дали достатньо. Ну і перш за все ми завжди вчимо, що якщо є якась ситуація, ти не знаєш, як вийти з неї, то простий принцип – роби крок вперед і виконуй.
Кожному майбутньому розвіднику та десантнику необхідно мати навички з водіння бойової техніки. Тож акцент робили на керуванні Б М П та Б Т Р у складних умовах.
У них навод фактично більше дев'яноста кілометрів. От, виконали всі вправи згідно курсу водіння, тобі ж починаючи з першої підготовчої вправи і закінчуючи, закінчуючи четвертою навчальною вправою, тобі ж водіння в колоні. В колоні. Вони здійснили в грудні місяці здійснили марш в колоні змішаної техніки, тобі ж БТР і Б М П на Широколанівський полігон і В зворотньому напрямку, значить, пройшли взагалі кожен курсант, іменно розвідник, на бойовій машині піхоти пройшов порядка сорока кілометрів.
Стріляли з вогнепальної зброї, проводили розвідку об'єктів умовного противника, відпрацьовували дії в дозорі та під час засідки.
В процесі нашого навчання, відповідно, нашими викладачами, які також бували в зоні антитерористичної операції, моделюються різні тактичні ситуації, які надаються курсантам, вони їх успішно вирішують. Я думаю, що вже в найближчий період наші курсанти будуть достойно представляти свої знання та навики в підрозділах військових частин, аеромобільних військ та розвідки.
Одразу після польового виходу на старшокурсників чекають державні іспити. Згодом подальша служба на офіцерських посадах, зокрема і в зоні АТО.
На цьому у мене все. Побачимось за тиждень. І давайте пам'ятати, разом ми обов'язково переможемо.